Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд турніру Azerbaijan Chess Championship, а саме а, другої партії Women Round of шістнадцять. В а, цьому турі, якраз в другому а, раунді, у нас було багато нічиїх. Якщо в першому раунді а, всі партії завершились перемогою білих або чорних, то тут якраз а, у нас приблизно половина партій, якраз точніше рівно навіть половина партій завершилась нічию. Але хочу показати результативні партії, хоча вони були деякі не ідеальні. Давайте розпочнемо з першої. Тут за білих грала Бедулієва Говхар і за чорних Абдінова Нармін. Знову ж сподіваюся, що вірно вимовляю прізвище та ім'я. Отже, поїхали, давайте дивитись. І у нас е, після ходу кінь еф три і слон бе чотири був захист Боголюбова. І якраз ходом кінь еф три білим дають захист Німцовича зробити чорним, ну і грають замість кінь це три, кінь де два. В принципі, цей дебют вважається за чорних одним з найбільш надійних. Тут у чорних, в принципі, повний порядок, це п'ять теж типовий хід. Комп'ютер дає невелику перевагу білим, але перевага не суттєва. Ну, це п'ять і де п'ять чорні проводять як стандартні плани, ну у білих є свій козир, це два слони, перш за все. Отже, дивимось далі, і також висячі пішаки. У чорних вони можуть бути слабкостями, особливо в ендшпілі. Отже, по дебюту невелику перевагу на білі все-таки отримали. Комп'ютер навіть вже близько плюс дає. Доводиться, до речі, після слон це три грати ще назад тура а вісім, вибору немає, віддавати пішака не хочеться. Ну і далі тут якраз е, білі почали давити, чорним довелось відійти в оборону. Але от є чотири, мабуть, дарма білі відкривають тут позицію. Так, дуже часто якраз при двох слонах це і треба робити, але проблема в тому, що на е чотири у чорних був дуже сильний і, до речі, логічний хід де чотири. Варто було поки що потримати напругу, і е чотири, якщо і проводити, то трохи згодом. Але чорні зіграли замість де чотири а кінь е шість, теж хід нормальний і можливий, але краще було саме де чотири. Ну, ідея було кінь, щоб потім пішов на же п'ять, а далі міняються на еф три суперниці, і тура еф три, точніше тура де п'ять, чорні відіграють пішака. Тут теж була гарна гра, насправді, як від білих, так і від чорних. Ну там, можливо, не по першій лінії, але просто доволі сильні ходи. А білі строїлись по вертикалі, а далі кінь еф п'ять.
Ферзь же шість, ну, гарна сильна гра, в принципі, тут нічого коментувати. Тура е вісім не ідеальний хід, хоча теж, в принципі, можливий. А, ну і тут виявляється, що чому цей хід не такий ідеальний, а, тому що в багатьох варіантах у чорних розпочинається сильна атака, є ідея тура де один, там кінь де чотири, і ми бачимо, що всі чорні фігури, вони вже дивляться на короля. А далі було ферзь це два, якраз шаха тепер немає, а, тура де сім, і отут тура е п'ять. Тура е п'ять помилка по комп'ютеру, а давайте подивимося, чому помилка. Тут був е, дуже сильний хід у чорних, а саме кінь аш чотири. В партії його не було, давайте подивимося, чому це так сильно. А, ну що ж, загрожує і ферзь два мат, і кінь еф три, тому варто мінятись. Тура е один, і після слон еф три, же еф і тура де три виявляється, що так, вони виграли фігуру, але, а, на жаль, для білих у них немає ходу тура е три через тура де один, тому пішаки починають сипатись. Ну і ця позиція, якщо не програна, то дуже-дуже важка, ендшпіль поганий, всі пішаки розбиті, слабкі, ізольовані, і, в принципі, ну, тут дуже-дуже було б складно втримати все це за білих, але чорні замість тура, точніше кінь аш чотири, зіграли якраз тура де п'ять. Тура де п'ять, слон де п'ять, ну і тут варто було зіграти, наприклад, ферзь де три а, білим, ферзь де три, захистити просто коня, і далі слон еф три, ферзь еф три, позиція у нас приблизно рівна. Якщо кінь де чотири, можна ще й прийти ферзевий ендшпіль. Так, пішак по лінії D, можливо, не подобався білим, що тут може побігти вперед, але насправді його важко продвигати. Наприклад, там, якщо де три зіграти відразу, я думаю, такий хід теж буде можливий по комп'ютеру, то тоді, ну, в принципі, є різні варіанти, там можна просто же три зіграти і не зрозуміло, як далі рухати пішака. На де два хід під бій просто. Ну, а у білих навіть в деяких випадках є ідея зіграти ферзь п'ять. То чорні теж ризикують. Отже, боятися цього не варто було, і а, треба було зіграти саме так. Був хід же чотири, а, цікавий, активний, але поганий. Суперниці перейшли в слоновий ендшпіль. Ну, я так думаю, що чорні теж розраховували, що різнопольні слони буде легка нічия, але у білих підвисають пішаки. еф шість, же п'ять теж сильний хід, щоб не міняти пішаки, і а, чорні виграли пішака. А, ну, насправді позиція така на грані, тобто комп'ютер її втримає, але по-людськи грати може бути не дуже легко. У білих тут і пішак на еф шість в варіантах підвисає, ну і просто чорні хочуть підійти королем. Ну так, король не ходить через п'ять полей, але тим не менш. І далі рухати пішака. Тут, наприклад, варто було зіграти король же два. А слон бе шість, дуже логічний хід, він вже, по суті, майже програє партію, тому що це чотири грають чорні, а пішак іде вперед, в принципі, білі просто віддали важливий темп. Ну, вони, я так думаю, що рахували, що це позиція нічийна, але тут сильний хід слон де сім, і виявляється, що у білих підвисає пішак, пішак, якщо зіграти король же два, то король проривається такий, як і планував, на поле де три, Ну, теж позиція безнадійна вже. В партії був шах на Д два, найкращий шанс, і тут все одно доводиться грати король Ж два, немає король Е три ходу у чорних, але король може обійти з іншого боку а, через ферзовий фланг. Ну і тут важливо те, що у чорних ще залишається як мінімум один пішак, а саме пішак на полі F сім. Ну і позиція програна, якщо б цього пішака не було, то була б нічия легка, а так король не встигає. У білих, ну і далі просто на будь-які ходи білих граємо. Це два та це один ферзь, і потім дуже легко перемагаємо. Отже, така цікава перемога в ендшпілі від, по суті, андердога, тому що чорні на двісті з копійками пунктів рейтинга менше, менше мають, і за білих, до речі, грала жіночий гросмейстер, а за чорних, я так розумію, що, скоріш за все, КМС, тому що навіть тут немає у нас звання. Ну, така, насправді, гарна і впевнена перемога, хоча по дебюту певні проблеми у чорних були. І давайте дивитись другу партію. Тут грав, грали за білих міжнародний майстер Алхавердиєва і за чорних а, Мамедьярова. Сподіваюся, що це саме Мамедьярова Зейнаб. А, і а, давайте, давайте подивимось, що відбувалося. Іспанська партія, ну, дебют не будемо детально розглядати. А, білі тут за рахунок того, що віддали свого слона, отримали декілька зайвих темпів. Ну і бачимо, що у чорних є відставання в розвитку, це п'ять, це три. Ну, я так думаю, що де цей хід, по суті, просто неймовірно ризикований. До речі, білі дуже швидко грають. Думаю, що це сто відсотків вони знали, чорні вже двадцять хвилин потратили. Ну, ДЦ, скоріш за все, це самогубство просто, кінь це три, ініціатива у білих, ну, надзвичайно сильна, можливо, в один ход, хід там чи в два ходи вони не перемагають, але там десь і п'ять буде, там слон кудись виходить, кінь де п'ять. Дуже все це небезпечно, хоча, можливо, якось це ще й тримається. При ідеальній грі чорних, давайте подивимось, наприклад, слон е сім. Ну, ще, да, <laughs> до речі, красива тактика теж, відмічу кінь бе п'ять. Кінь бе п'ять, якщо з'їсти, то тура підвисає. Ну, якщо рокіровка, то як мінімум кінь де шість. Ну, це дуже ризиковано було за чорних, ми бачимо, що навіть вже зайвий пішак у білих. Саме тому чорні правильно зробили, що тут не з'їдають на полі це три, розвивають свої фігури, і їм головне якомога швидше все-таки зробити рокіровку, що через пару ходів відбулося. Зробили рокіровку, кінь еф п'ять, слон еф шість, слон еф чотири, а, далі ферзь де сім. Ну і тут ферзь чотири був доволі сильний хід за білих. Ферзь чотири.
А, ідея кінь аш шість зіграти, виграти ферзя, тому, наприклад, слон це вісім, все одно кінь аш шість, і далі міняємось, наприклад, і б'ємо на де шість. Б'ємо на де шість. Ну, якщо варіант продовжити, я думаю, це треба зробити, то чому це так гарно для білих? Тому що є хід де це. Так, щоб його не було, давайте, до речі, покажу, то тут у чорних був би, насправді, була б перевага, ну там, дуже суттєва, але де це дає дуже сильні пішаки, які потім підуть уперед. Такий був варіант, хоча він дуже складний. Варто відмітити, варіант і довгий по ходам, і складний. В партії ж був хід якраз кінь де шість. Ну і тут слон де чотири можна було з'їсти пішака, слон де п'ять з'їли пішака, але не того, що треба. Ну і далі ферзь чотири хід дуже логічний, хоча сильніше було слон е п'ять. Це теж, до речі, не так вже очевидно, ферзь чотири хід напрошується, щоб ще захистити на полі же два. Але було ферзь чотири, тоді ферзь це п'ять, ну і далі слон е п'ять все одно було зіграно, але вже позиція приблизно рівна, хоча за матеріалом у чорних зараз не вистачає пішака. Тим не менш, тура бе вісім і пішак на бе три у білих теж підвисає. З'їли чорні пішака, отже, позиція була рівна, і давайте подивимось, як в такій рівній позиції можна перемагати. Отже, поки що зберігалась рівновага, суперниці грали добре обидві, доволі високий рівень у обох. А, ну і тут тура бе п'ять. Тура бе п'ять, поганий хід, ну, як дуже часто і буває, найбільш простий хід, він часто виходить і найбільш сильним. Слон де п'ять. Це, мабуть, перше, що приходить в голову, і це нормальний сильний хід. Ну, я так розумію, що не подобався хід тура де п'ять. За темпом десь підвисає пішак на еф сім, підвисає ферзь, але знаходиться хід ферзь еф шість. В принципі, можна його знайти, всі інші ходи там дійсно програють відразу. Ну і це ендшпіль нормальний для чорних, тут немає жодних проблем, якщо міняти ферзей там у чорних точно не гірше буде, якщо якось зіграти по типу ферзь е вісім і загроза тура еф сім, то тут теж єдине, що варто відзначити, що треба зіграти тура бе сім. Тура бе сім, а якщо тура а, на це вісім є ідея поставити десь ферзь вісім шах, хоча це навіть шах, просто а не мат, то, ну, по суті, як завгодно, теж майже як завгодно можуть зіграти чорні. Тут, до речі, вже білі теж ризикують, у чорних є ідея ферзь еф два, там чорні вже самі мат хочуть поставити. Ну, тут вже білим треба грати дуже уважно. Наприклад, таким чином, ферзь сім. Ну, і якщо поміняти ферзей, то чорні зайвим пішаком залишаться, тому білим варто якось відійти ферзем. Ну і тут уж точно чорні не програють, якщо там не зігнуть якийсь мат. Отже, варто було так зіграти, можливо, теж варіант не сказати, щоб такий суперелементарний, але деякі ходи вони були доволі очевидними. Ну і у чорних залишалась хвилина, теж це варто відмітити. Недостаток часу тут сказується для чорних негативно. Далі тура де п'ять і красивий хід ферзь ді шість, який явно зівнули у нас чорні. Тобто в чому ідея? Ідея в тому, що якщо зіграти А, ну, як зіграти, до речі, да, якщо а, зіграти а, на D п'ять з'їсти, тоді на F сім втрачається. Так, ну, у нас є ідея з'їсти на F сім турою або ферзем. А якщо з'їсти на C сім, то тоді а, кінь на C сім. Кінь C сім і пішаковий ендшпіль. Ну, здається, що і навіть це для чорних нормально, за матеріалом що у нас рівновага, але не все так просто. Тут справа в тому, що у чорних і пішаки трошки гірше, і король білих доволі швидко біжить уперед. Хоча тут теж було доволі цікаво. От в даній позиції теж а, варто було зробити білим найсильніший хід. До речі, час у них вже був, а, а хід це жэ чотири. Давайте теж покажу спеціально по комп'ютеру. А, інші ходи, ну ще король еф три теж можливий, вони теж можливі, на король еф три і жэ чотири. Так, два ходи, які перемагають, лише чотири, мабуть, найбільш простий хід. А в чому його ідея? Ідея в тому, що ми не пускаємо короля на поле еф п'ять. Ну і далі приблизний варіант давайте покажу. А, наш король проходить уперед. Ну і тут фланги десь знаходяться у чорних, дуже неприємні. Тут, наприклад, якщо чорні могли б там якось стояти на місці, хоча і в тій позиції у білих була б ідея з'їсти на бе чотири, ну а навіть доводиться відходити, король підходить уперед. Ну і далі просто король еф шість, просто з'їдаємо на жэ п'ять. Ну, король відходить, все закінчується, тобто пішак чорний нікуди не пройде, тому що ми його на е три завжди встигнемо з'їсти, а чорним королем йти до пішака це дуже довго, і наш пішак по лінії Ж вже просто пройде у ферзі. Просто король відходить там куди завгодно майже, і пішак побіг уперед, контргра чорних тут ніяк не встигне. Такий був план а, в ендшпілі, але було зіграно король е три, ну позиція складна, а, білі думали, що і так, і так у них виграно, ну зрозуміло, вони з'їли пішака, але тут у чорних, у чорних була змога зробити нічию, давайте теж її розберемо доволі детально. А так от це був хід жэ чотири або король а, на е два. Ну, давайте жэ чотири зіграємо, як комп'ютер пропонує, король е два теж дає нічию. Що далі? Ну, наприклад, аш же, аш же, бе чотири, ну, якщо грати білим, це жэ чотири, е чотири, ну, бе п'ять напрошується, і отут, чому це дуже гарно, тому що знаходиться ідея жэ три. жэ три, еф же і е три. Отже, далі дивимось. Ну і чорні проводять а, ферзя навіть раніше білих. А, насправді скажу так, що навіть ці позиції білі можуть перемогти, два зайвих пішаки у них, хоча й здвоєні, ну тим не менше якісь вічні шахи комп'ютер тут сто відсотків зробить, по-людськи тут можна десь і програти чорним. А також ще хочу відмітити, що в даній позиції, а, якщо білі б зіграли жэ три, не даючи зіграти жэ три чорним, то тоді якраз король е два. Знаходиться ідея, наприклад, бе чотири, король еф два, бе п'ять, ну прямий варіант дивимось. Тут буде схожа у нас насправді гра.
А, з тією а, тільки різницею, що а, білі тут отримують зайвий темп, ну все одно позиція і ця нічийна, хоча теж в реальній партії можна це і програти. Хоча ні, це програти, мабуть, не можна, тому що є такий хід, як ферзь три або ферзь п'ять, і пішак втрачається таки. На будь-який хід просто з'їли пішака. Тобто якраз тут нічия доволі проста. Навіть варіанти можна розраховувати. Ну, коротше кажучи, була, була нічия, якщо б зіграли чорні а саме жэ чотири, але вони зіграли е чотири, і оця позиція вже програється, тому що знаходиться класний хід король де п'ять. Король де п'ять, і виявляється, що немає тепер ходу король е два. А у чорних, тому що пішак на е чотири тоді впаде. А, ну і далі вже захисту не було, так було сильніше зіграти інакше, наприклад, е три замість жэ чотири, все одно після е три позиція програна. Бачимо, що оцінка вже, ну, по суті, тому дуже далеко побігла на користь білих. жэ чотири логічний план, але проблема для чорних в тому, що білі грають жэ три, і чорні нічого не встигають на король жэ два. Втрачається пішак. Давайте покажу цей варіант на дошці. Тут що важливо, що у нас просто є хід король еф чотири. Ми не підемо пішака цього, зрозуміло, а потім пішак по лінії Б біжить уперед. Білі легко перемагають. Ну і саме тому доводиться грати жэ три. Ну, а ця позиція програна. Давайте теж по темпам подивимось. Тут кожен темп дуже важливий. Ну і це теоретична позиція. Якщо б пішак був по крайній лінії, якщо б ми все це змістили, то була б у нас а, нічия в даній ситуації. Але за рахунок того, що пішак по лінії Ж, це відомий факт, пішак по лінії Ж, по лінії Б, Д та Е, виграна позиція, теоретична, але дуже проста і важлива. Ну і тут все вже без проблем, такі позиції, в принципі, сильні гравці виграють за декілька секунд. Отже, цікавий ендшпіль теж ми бачимо, коли здається, що позиція там повністю рівна, вона а, виграна насправді, і коли кажуть, здається, що навпаки у нас програно там вже абсолютно як завгодно, є певні контршанси. Отже, тому в шахах треба боротись до кінця. Дякую всім за увагу і до зустрічі!